Вітаю всіх на своєму каналі. Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва і я Юля. І сьогодні знімаю перше відео в 2024 році. І хочу привітати вас з цим, що наступив новий рік, 2024 вже. Бажаю всім миру, злагоди, натхнення на ваше рукоділля, чим ви займаєтеся, щоб у вас була те, що ви бажаєте з інструментів, з пряжі, чи якщо інший вид рукоділля, якісь інші інструменти, які вам потрібні. Бажаю, щоб ваші мрії збувалися, щоб був мир і злагода і в країні, і в сім'ї, і в душі. <laughs> Всього самого-самого найкращого. Тож, <laughs> 2024 розпочався. Чим я хочу поділитися в цьому відео? Ну, звісно, це <laughs> самим приємним і радісним для в'язалочок, да, для тих, хто займається рукоділлям, це розпакування посилочки. Я вже відкрила скотч. Ось така в мене чудова новорічна коробка. Я замовляла вже декілька днів назад, але тільки зараз <laughs> дійшли руки зняти іменно про це, про цю, що ж я замовила. Можна сказати, замовила сама собі такий подаруночок під ялинку. Я показувала в попередньому відео, що я замовляла пряжу, там шкарпеткова була і була ось такого кольору, але інший артикул. І я разом замовила ще цю пряжу, але в іншому магазині, бо в тому магазині такої пряжі не було. І це в мене розпаковка з магазину англійськими буквами Pralina Store. Я, мені здається, ще не замовляла в цьому магазині. Просто шукала, я вам вже розказувала, що ось цей колір 271 в палітрі Alize мій фаворит, так скажімо. Дуже він мені подобається. І я вирішила собі, ну, прикупити трішки цієї пряжі. В тому попередньому відео розпаковки пряжі я показувала, там я три сезони замовила махерчик, а тут інший артикул. Я вже казала, що цей 271 колір чомусь немає в усіх артикулах, а є тільки в такій тоненькій пряжі не 100% складу, ну, більш з великим відсотком акрилу, скажімо так.
Що ще хочу сказати? В цьому магазині Pralina Store, <clears throat> що мені сподобалося, дуже гарні ціни. Ну, я нижче не знаходила в інтернеті, тож в них, ну, досить гарні, приємні ціни, але треба купувати упаковочками. Тож упаковки йдуть по пів кілограма, да, якщо 100-грамові моточки 5, якщо 50-грамові моточки, то по 10 штучок. Ось, тож, ну, якщо потрібно на плечовий виріб, да, там, ну, якщо потрібно не один моточок, то дуже зручно і вигідно замовляти. І в мене була там, я замовляла через Пром, була якась знижка ще від Прома на доставку. Ось така класнюча пряжа. Мені показує, що буде верх ногами, не знаю, вроді в мене камера не перевертає. Ну, прочитаю. Alize Angora Gold. Це пряжа, тут 80 поліакрил відсотків і 20% шерсть. 271 колір, я вже сказала. Така тоненька пряжа тут, зараз знайду, 500 чимось метрів на 100 грам повинно бути. Так, ага, ось. 550 метрів на 100 грам. По рекомендаціях 30 градусів прання, ну, делікатне прання, спиці 3-6, крючок 2-4. Светр, який я, відео попереднє, яке я запрошення на спільничок свій новий знімала в светрику з цієї пряжі. Я в'язала, здається, на п'ятірці. Тож, якщо ви хочете таку, як павутинку, трішки, ну, дірчату, то п'ятірочкою можна в'язати. Якщо, ну, більш щільне, то щільне. Тож, такий розбіг в спицях. Так. Тож, замовила я собі упаковочку цієї пряжі. Я коли замовляла в цьому магазині, хотіла ще якісь цього кольору. Чому замовила в місцевому? Тому що там були гарні ціни, не потрібно було платити було доставку. І три сезони я замовляла два моточки, тож мені ціла упаковка не потрібна була. То ще раз наголошую, що в цьому магазині Pralina Store упаковками, але ціни дуже класні. Так, ось положу в кадрі, хай прикрашає. Так, далі. Потім я взагалі ні разу не чула, не бачила за цю пряжу, це новинки. Я вирішила <laughs> замовити. Чомусь мені захотілося спробувати якихось новиночок.
І поки до мене пряжа йшла, поки я до цього відео дійшла, вже бачила, дівчатка почали знімати на цю пряжу. Ну, що теж купували, огляди, все таке. А коли я дивилася в магазині, то вперше бачила це слово «Форза». Навіть не глянула в перекладі, що це. Надо буде подивитись. Ярнард Форза. Це шкарпетковий склад, і я просто в переліку в цьому магазині не вся пряжа є, яка тільки може бути. Тож, ну як сказати, вибір непоганий, але не дуже великий. І коли я побачила це Форза, думаю, що за Форза, чи це фірма, чи що, взагалі не знала, ну це новинка пряжі. І думаю, зайду, подивилася, це шкарпетковий склад. І чомусь я так пробіглась, там велика досить палітра, кольори гарні. І чомусь оцей колір мені так впав в око. Тож це така доволі, доволі спонтанна покупка. <laughs> Побачила, що якась новинка, вирішила подивитись, і мені сподобався це забарвлення. Чомусь я тільки глянула, і мені нагадалось це такі лавандові поля, якесь таке дуже гарне таке весіннє забарвлення, поєднання дуже класне, такі трав'янистий зелений, світліше, темніше відтінків, і такі лілово-лавандові, трішки блакитного. Тож такі гарні, позитивні, красиві кольори. Мені здалося дуже гарно, такі лавандові поля <laughs> мені нагадали чи якусь таку весняну історію. І я вирішила, раз <laughs> так, ну, я взагалі-то шкарпеткової пряжі в'язала тільки шкарпетки. І то почала в минулому році. До цього я шкарпеткову пряжу тільки хотіла попробувати, не пробувала. А плечові вироби чи ще щось не пробувала в'язати. У мене вже є ідейка аксесуар зв'язати інший, не шкарпетки. Ну, не знаю, тому що шкарпеткова пряжа, вона так, ну, як пружинить, да, стягує, скажімо так, полотно. Воно так в обтяжку буде. Не знаю, буде, чи це гарно для аксесуару того. І для плечового виробу. Ну, але хочу спробувати. Тож я замовила цей колір, цю пряжу, упаковочку, щоб зв'язати плечовий виріб. Трішки в мене ідеї намалювалися, як його, але все одно остаточно ще знову ж таки, чи зверху донизу, чи знизу до верху, чи навіть зліва направо. Ось такі в мене роздуми, як його почати в'язати. Ну, коротше, ось так. Тож спробую цю новиночку, розповім. Так, це турецька пряжа Ярнард, знаєте всі. Колор це 2512. І так, зараз відкрию.
Так, і в склад 75% шерсть, 25% поліамід, 100 грам, 420 метрів. Шкарпеткова така пряжа, ось така красунечка. Хочеться й дов'язати те, що почати, і хочеться розпочати з нового, тим паче, що нове є, слава Богу, собі останнім часом підкупила таких подаруночків пряжі, і дівчатка подарували, тож хочеться ці всі новиночки почати. Далі. Це також новинка пряжі, вона тільки вийшла, як я розумію. І також, ну, я її не планувала, <laughs> там побачила в магазині, ну, якби вискочила мені ця реклама. Я подивилася, чомусь мені захотілося її спробувати. Не знаю. Тут не дуже такий склад прям преміальний, іначе я таку, це типу шнурочка не дуже то якось, ну, але мені захотілося спробувати. Пряжа ця, різні там забарвлення, такі яскраві. Більше тут йде меланжеві такі секційні, також як і тут розкрас оцей забарвлення. І там, наприклад, є світлий якийсь, ну, майже білий, синій, білий з рожевим, тобто такі контрастні, досить яскраві кольори. А я вирішила спробувати, не знаю, як буде вона лягати, які там будуть чи плями, чи полоски, чи що. Тож вирішила взяти такий майже один з нейтральних забарвлень, такий молочно-білий з сірим відтіночком, і він трішки блакитним віддає. Так, це також упаковка, тут 50-грамові моточки, тож їх 10. І один відкриємо. Так, ось така красива пряжа. Вона доволі товстенька. Якщо ці 550, ця 420, то ця іде в 50-грамовому моточку 115 метрів, тож на 100 грам 230 метрів. 230 метрів це десь я в'яжу зазвичай четвірочкою. Але тут, бачите, яка ниточка, вона така, вспушений шнурочок ось такий.
То, я думаю, треба більші спиці брати. Також хочу на плечовий виріб. Ось такий відтіночок, сіро-блакитний такий трішки, з блакитним відтінком і молочний, біломолочний якийсь такий. Як він буде лягати, не знаю, як воно буде. І мені захотілося також досить спонтанна покупка, спеціально не шукала. Так, це YarnArt Raindrops. Rain – дощ, Drops – це краплі. Тож у перекладі це краплі дощу переводиться, перекладається ця пряжа. Рекомендації спиці п'ятірка. Ну, от я, в принципі, так і думала, що четвірка замало, а п'ятірка десь 4,5-5, треба зразочок зв'язати. І крючок також п'ятірка. І тут, що зручно, пишуть на джемперок, але не пишуть якого розміру, 400 грам вистачить, так, на шарф 100. Ну, і колір цей 2906. Так, і хотіла ще по складу. Так, склад тут 18 шерсть, 35 поліамід і 47 акрил. Вона дуже м'якесенька, така майже, ну, зовсім не поколює навіть до шиї. Така м'ягенька. Коротше, ось такі новинки і не тільки пряжі я вирішила собі замовити і спробувати. Зроблю огляд на цю пряжу і буду в'язати щось цікаве і, звісно, вам показувати. Тож не пропускайте мої відео. Так, це мої покупочки. Далі, що хотіла ще розповісти, що я в СП визволення спиць та гачків змогла таки визволити чи ні. Я, ну, <laughs> намагалася весь тиждень щось визволити таки, попрацювати. Майже кожного дня щось, ну, вроді в'язала, в'язала. Я розуміла, що я багато не зможу зв'язати, тож вирішила не хвататись за все зразу, а почати в'язати щось, ну, хоч щось визволити, так? І ось буквально, буквально щойно закріпила ниточку на мисочку, закрила петлі ось на ці шкарпеточки, які я в'яжу в рамках капсули на зиму. Це чоловічі шкарпеточки 42 розміру на 72 петлі я набирала, в'язала. Ось такі чудові шкарпеточки вийшли. Я їх ще, звісно, не прала, тож, як буду вже готові роботи показувати, Я думаю, що вже поперу їх, висушу і, можливо, на блокатор одіну, щоб були більш симпатичні. Дуже гарне це забарвлення, таке красиве. Мені сподобалося. Це від моточка, що залишилось ще, доволі багатенько залишилось від моточка, при тому, що ну, не маленький розмір і не мало петель. Що хочу сказати, зазвичай я в Alize Comfort Socks починала в'язати оцю резиночку, да? Ну, в смислі, один носочок я в'язала, як він лягав, так лягав. Або я там хотіла з якого кольору почати, тож ну, так в'язала. А другу шкарпеточку мені приходилося в одному місці тут підбирати далі кольори, щоб вони співпадали. Що хочу сказати по цим шкарпеткам. Чи то так повезло, чи це в усіх буде так в моточках. До цього я в'язала 38-39 розмір на 60-64 петлі. А от 42 розмір і 72 петлі в мене вийшло так, що я закінчила одну шкарпеточку і другу розпочала, не одмотуючи ні сантиметра. І вона розпочалася також, ось бачите, однаковісінько. Тож тут жодного лишнього вузлика. От мені цікаво, чи це якщо на 72 петлі 42 розмір, це якраз половина виходить, ну, коли колір починає, ну, що не треба було підбирати. Дівчата, хто стикався, чи в усіх так, чи ні? Ну, коротше, це було приємно, що не треба було відмотувати. Тож, мені вдалося... Так, покотився. Тож, мені вдалося визволити одні спиці. Я в'язала спицями панчішними карбоновими, які я нещодавно придбала. Дуже вони мені подобаються. Більш докладніше буду робити огляд уже коли на всі спиці. Більш докладно розповім. Що дві показую. Дівчата, не повірите, от буквально щойно закрила мисочок, та, на цих тільки що закінчила. Але у нас тут то світло вимикали ненадовго, правда, то коли мені потрібна була голочка, щоб закрити мисочок, вона в мене лежала в шухляді. Коротше, якщо б я її відкрила, я би розбудила, синочок спав, я не хотіла. Тож, не гаючи часу, я не стала чекати, ну, як сказати, В холосту, <laughs> чи як. І зразу в мене вже ж одіті були тільки на двох спицях, да, уже мисочок, коли закриваєш. І я вже от зразу набрала на три спиці, навіть ось тут ще треба розділити на одну. Так мені хотілося вже швиденько, ну, поки був в мене час, не гаяти час і в'язати. Що я їх не встигнувши визволити, знову взяла в полон на іншу пару. Ось в'яжеться такі в мене ще друга пара шкарпеток, таких самих. Одна готова, а друга ось тільки розпочала. Так що ось так. Мої карбонові спиці не <laughs> встигли відпочити. Ще ці дві були на закритті одного мисочка, одної шкарпетки, а інші вже розпочали наборний край іншої шкарпетки, іншої пари. Ось такі мої визволення. <laughs> Ну, як є, так показую. Так. Ну і все. Ось такі мої покупочки, ось такі мої просуваннячка, такі мої визволення спиць, готова робота, чому я дуже рада. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Будь ласка, поставте мені вподобайку, напишіть мені, будь ласка, коментар, підтримайте мене і підписуйтесь, звісно, на мій канал, щоб не пропустити нові відео. І до нових зустрічей! <laughs> 2024 рік розпочався. Хай він буде якомога кращим. На все добре. До зустрічі! <laughs> Бувайте!